Переговори у Лондоні скасовані. Тепер все, миру точно не буде. Сполучені Штати Америки виходять з угоди. Друзі, занадто багато запитань і занадто мало відповідей. Дуже просто якась дикість зараз відбувається у ЗМІ. Не зрозуміло нічого. Саме тому я записую цей блог для вас, де ми б спокійно розібралися з тим, що відбулось і що нас очікує далі з війною. Давайте зараз спокійно з усім цим розберемось, окей? Отже, це Лондон, друзі. Це Лондон, і сьогодні в Лондоні, в столиці Великої Британії, мала б відбутися зустріч між Україною, Сполученими Штатами Америки, Великою Британією, Францією і Німеччиною. Її головна мета і головна тема – це досягнення перемир'я у війні між Україною та Росією. За підсумками цих консультацій, союзники мали б дійти спільної позиції, яку надалі передали б Москві. Основу для цієї позиції мали б закласти пропозиції офіційного Вашингтона. Що це за пропозиції? Що це за план? Це, друзі, односторонній документ. Він попередньо представниками Сполучених Штатів Америки був переданий нашій делегації, а також європейцям ще минулого тижня, здається, в четвер у Парижі. Про що цей документ? Тут мова про заморозку лінії фронту, визнання Вашингтоном Криму як частини Російської Федерації, відмова від вступу України в НАТО, скасування американських санкцій, певні гарантії безпеки для Києва, але вони доволі сумнівні, і, як на мене, це взагалі не гарантії, це фактично відсутність цих гарантій, це маскування під гарантії безпеки, щоб ми просто окнули цей документ. Значить, за даними медіа, Штати очікують відповіді від української сторони саме сьогодні, 23 числа. Відповідь на цей мирний запропонований план. Якщо Зеленський не пристане на ось ці пропозиції, то Білий дім начебто налаштований вийти з переговорів з Україною і Росією. Ну, з переговорів мирного врегулювання між Україною і Росією. Далі, демарш американців, я це називаю. Вранці видання Sky News повідомляє, що зустріч неочікувано відклали. І відклали заради переговорів на вищому рівні. Це цікавий момент. Раніше CNN пише про що? Про те, що державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, а також спецпредставник Трампа Стівен Віткофф в Лондон не приїдуть. І начебто не приїдуть через незгоду офіційного Києва погоджуватись на те, що пропонують Сполучені Штати Америки. Плани тільки що озвучив. Згодом зустріч на рівні глав МЗС скасовують міністри закордонних справ Великої Британії, Німеччини, Франції. З чим це пов'язано, вони не пояснюють. Але, ну, зрозуміло, що сенсу їм приїздити, зустрічатися немає після того, як Сполучені Штати Америки понижують рівень представництва на цій зустрічі. Тобто сенсу зустрічатися немає. І виглядає це насправді як повний шантаж зі сторони Сполучених Штатів Америки, тому що ні про жодні узгодження позиції, як виявляється, там не йшлося би на цій зустрічі у Лондоні.
Там, як виявляється, йшлося би навпаки про те, що Сполучені Штати Америки розраховували на те, що Україна і Європа просто приймуть беззастережно і безальтернативно усі умови Сполучених Штатів Америки, які були викладені у цьому плані. А потім Віткофф візьме рюкзачок і поїде в шосте до Володимира Путіна в Москву, щоб домовлятися, щоб узгоджувати далі з ним цю всю історію. Згодом видання «Вашингтон Пост» пише, що? Пише про те, що переговори в Лондоні були зірвані через небажання України віддати свої території. Причому, друзі, конкретно, що це означає, я досі не розумію. Що означає, як це віддати території? Юридично визнати, полишити контрольовані нами території Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Може, тут йде мова про Крим? Ми ж згадували, в цьому плані йдеться про Крим, правильно? Можливо, тут про Крим. Я нагадую, що Сполучені Штати Америки нібито, за повідомленнями, хочуть визнати Крим частиною Російської Федерації. Але нібито Україну до цього не зобов'язують. Зеленський заявив вчора, що ми нічого визнавати не будемо, і мандат українська делегація в особі Єрмака, Паліси, міністра закордонних справ України, а також міністра оборони Умєрова, мають лише і тільки на обговорення припинення вогню. Все. Тобто українська делегація має директиву говорити виключно про припинення вогню. Далі все інше. Напевно, це і стало причиною демаршу американців. Це я у вас запитую. Але давайте, друзі, зараз поглянемо на інші версії. А що, якщо ми взагалі не туди дивимось? Що, якщо американці не приїхали до Лондона не тому, що ми відмовились йти на їхні умови, а тому, що цей процес зірваний і зірваний аж ніяк не Україною? Окей? Ну, от дивіться, друзі. Значить, є такий собі спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв. Ви знаєте, і ми про це вже з вами неодноразово говорили, що він... А давайте я тему тут зніму, щоб ви краще цей пост побачили. Значить, Дмитрієв, представник Путіна, він їздив вже до Вашингтону, вів переговори і так далі, і тому подібне. Значить, цей переговірник опублікував у себе в телеграм-каналі статтю з російської газети. Якщо коротко, значить, там написано, що Сполучені Штати Америки готують пропозицію з чистого листа, читай перший пункт, проти інтересів Москви. Якщо, мовляв, Віткофф привезе до Москви щось, що з Російською Федерацією не обговорювалося, Москва на це ніколи не піде. Дмитрієв, нагадую ще раз, головний переговірник. Окей? Значить, ну, чи може бути так, що опублікована ним позиція, ось яку я зараз демонструю, це позиція Кремля, яка була донесена Вашингтону не тільки через телеграм-канал, але й через інші всім відомі нам і невідомі, до речі, канали також.
І фактично зрив переговорів у Лондоні полягає у позиції Росії, тому що жодних причин вважати, що Володимир Путін готовий відмовитися від усіх своїх заявлених цілей у війні, від усіх своїх хотілок, немає. Все, що у нас є, друзі, це вчорашня стаття видання Financial Times, що нібито Путін сам запропонував, значить, припинити обопільні обстріли, згодитись на заморозку війни по лінії фронту. Що потім, до речі, спростував Пєсков буквально через годину після того, як з'явилася ця інформація. Він вийшов і сказав про те, що не довіряйте, сейчас столько фейков, не доверяйте никому, верьте только первоисточникам, як він каже. Більше того, друзі, мені декілька людей, до речі, говорили про те, що Рубіо навпаки був роздратований у Парижі не українською позицією, а саме російською щодо ось цієї мирної угоди. Можливо, це не так, я цього не виключаю, але інформація у мене така також є. І не треба, до речі, також це цікавий момент, скидати з рахунків, що у Сполучених Штатах йде політична боротьба. І, як ви розумієте, Україна в американських ЗМІ, на шпальтах газет і так далі використовується і доволі часто використовується як елемент цієї боротьби, скажімо відверто. Але, друзі, що хочеться сказати далі. Як би там не було, провал ось цих лондонських переговорів можна вважати з високою долею ймовірності, на мій погляд, точкою неповернення. Далі події можуть розвиватися за декількома сценаріями. Значить, перше, або в найближчий час буде досягнуто серйозного дипломатичного прориву відповідно до угод щодо перемир'я, у що я не дуже вірю, скажу вам відверто, і ви позицію мою знаєте, або Сполучені Штати Америки просто вийдуть з цього процесу, як вони і обіцяють. До речі, цікавий момент. Чи не думали ви про те, що якщо дійсно Сполучені Штати висунули Україні неприйнятні для нас умови, то вони це зробили спеціально для того, щоб ми передбачувано й очікувано для них бортанули ці умови, відмовились від них, тому що Сполучені Штати і нинішня адміністрація на чолі з Трампом розуміють, що у них немає жодних інструментів, жодних можливостей припинити цю війну. Вони вплинути ніяк не можуть. Що відбудеться далі в такому разі? У такому разі, друзі, Україна буде вимушена продовжувати цю війну, буде вимушена сподіватися на європейців і отримувати допомогу тільки від них. Європейці, як зараз ми бачимо, як зараз ми розуміємо, принаймні на сьогоднішній день, займають позицію вичікування. Вони вичікують, вони дивляться, що буде далі, як далі буде розвиватися ситуація. Таких сценаріїв насправді може бути безліч, тому що завжди Сполучені Штати можуть грюкнути дверима за собою. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, вже заявив про те, що ми з огляду на спілкування з двома сторонами, маючи на увазі Україну і Росію, надали нібито правдиву і чесну угоду. Далі прийшов час просто перестати стріляти. Ось така от історія. Тому, друзі, як будуть події розвиватися, покаже найближчий час, я вас в цьому запевняю, і лише нові подробиці, ексклюзивні подробиці, інсайдерські подробиці ви зможете отримати на цьому каналі, якщо підпишетесь на нього. Будемо разом стежити за тим, як розвиватимуться події ось на цьому треку, на тлі ось такої війни, коли мова йде навіть про те, що Путін не хоче здаватися, не хоче відмовлятися від своїх планів. І якщо подивитися на ситуацію на фронті, яка відбувається, про який мир взагалі ми говоримо, і який мир собі вигадали представники Сполучених Штатів Америки, що досягти його можна настільки легко, тим паче з урахуванням всіляких і всеможливих поступок для Володимира Путіна. Де наші інтереси при цьому? Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підпишіться, будь ласка, на нього, поставте лайк, не забудьте поділитися цим матеріалом з друзями, рідними, близькими. Це дозволило добряче просувати контент в мережі YouTube. Бережіть себе і до зустрічі.